Вітаю, любі друзі! З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. В даному відео хочу розповісти, які саме біопрепарати я використовую у себе на присадибній ділянці. Як завжди, дякую всім воїнам ЗСУ, які боронять нашу країну зі зброєю в руках. Також дуже вдячний всім, хто підписався та ставить вподобайки на мій канал. Прошу, хто не підписався, підписуємося, підтримуємо україномовний контент Ютуба. Поїхали! Так, у себе на присадибній ділянці я використовую біологічні препарати. Це Оракул Сірка від компанії Долина. Оракул Сірка я використовую з боротьбою проти оїдіума. Це дуже ефективний препарат. Я їм уже користуюсь 3 роки даним препаратом. Він працює як і на випередження оїдіумом, а також вже і якщо у вас виноград захворів, він також дуже гарно бореться з хворобою оїдіум. Використовуємо даний препарат. Також другий біопрепарат я використовую йодоцид. Йодоцид. Я у себе працюю на виноградній ділянці від хвороби мільдью використовую. Даним препаратом також вже користуюсь більше 3 років. Використовую його як на винограднику, так і проти хвороб на помідорах, огірках. Дуже гарно себе зарекомендував. Єдине, що це контактник, і їм потрібно дуже ретельно оприскувати все листя і всю лозу от винограда. І він стримує хворобу, мільдію. Також трошки він працює від сірої гнилі. Даний препарат йодоцид контактник, як я вже казав, їм потрібно дуже ретельно все оприскувати, всі листя та лозу. А мінус даного препарату, то що після того, як пройде дощ, потрібно заново все обробляти. Після того, як випаде дощ. Також я ще у себе тримаю в запасі такі біопрепарати, як Мікосан Б. Також їм користуюсь дуже активно, там уже більше 3 років от, даний препарат. Він від мільдю, як то кажуть, аїдіума і від сірогнилі працює. От. Він також якби контактник. Після того, як пройде дощ, потрібно швиденько заново оприскувати виноград. Це Мікосан Б. Ну, от як ви бачите, от і інсектицид Актофіт. Ну, Актофіт використовую вже понад 10 років. Даний препарат дуже гарно себе зарекомендував. От, Актофіт від колорадського жука і від інших насікомих, шкідників. От. Також препарат 30D по голій лозі використовується біопрепарат. І в кожну обробку я додаю мікроелементи, от, квантум кальцій. От. Я вже користуюсь також уже більше там 5 років даним препаратом. В кожну обробку додаю от, даний препарат квантум кальцій. Що потрібно знати при обробці біопрепаратами? Ну, по-перше, біопрепарати я використовую тільки після того, як зробив мінімум 3 профілактичних обробки по винограднику хімією. В даному предыдущому відеоролику, де я знімав, ви можете ознайомитись, якими хімічними препаратами я працював. От, хімія. Тільки після того, як я зробив мінімум 3 профілактичних обробки хімією, я далі використовую біопрепарати. От. По-друге, що потрібно знати, біопрепарати я використовую окремо. В баковій суміші їх не потрібно використовувати. Окремо працюю ракул сірка, окремо працюю йодоцид плюс і окремо працюю актофітом. Єдине, що можу додати в кожен біопрепарат, можна додати квантум кальцію. Це як мікродобрива. Значить, підсумуємо. Використання біопрепаратів можна тільки після того, як ви зробили хімію мінімум 3 профілактичних обробки. Це раз. По-друге, потрібно використовувати окремо кожен біопрепарат в баковій суміші. Окремо.
Це по-друге. Можна додати в кожен з біопрепаратів мінеральне підживлення, там, квантум кальцій. От. І по-третє, вони тільки стримують спалахи на вашому винограднику. Якщо ви будете використовувати тільки біопрепарати на своїй присадибній ділянці, повірте, у мене досвід уже 13 років, у вас буде виноград хворіти. І після того вам потрібно дуже багато часу на відновлення вашого винограднику від хвороби. Так що використовуємо хімічні препарати та біологічні препарати. Всім дякую, хто додивився даний відеоролик до кінця. Підписуємось, ставимо вподобайки. Слава Україні!